Скажіть, будь ласка, наскільки для вас важлива ця подія? Я розумію, це історична подія, але для вас особисто.
Ну, загалом Києво-Печерська лавра є особливою святинею для нашого українського народу, яка тривалий час перебувала, на жаль, в окупації Московського патріархату. І тому лавра – це завжди щира молитва, подвиги наших преподобних отців, які тут просяяли. І тому для кожного із нас, для кожного православного українця це є таке особливе місце, в якому ми підносимо свої молитви і вшановуємо наших преподобних отців, які вже понад 1000 років тут трудилися, подвизалися. І тому для нас важливо, щоб тут постійно линула українська молитва. В лаврі загалом вже 2,5 роки лине у Верхній лаврі українська молитва. Ми постійно збираємось, молимось за наш український народ, за перемогу правди і справедливості, і за наших українських воїнів. І тому для нас це справді історична подія, що Українська церква сьогодні матиме можливість звершити першу українську молитву також біля наших преподобних отців, наших земляків, бо вони українці, які тут подвизалися в різні часи, історичні часи, були складні часи. Ми ж знаємо нашу об'єктивну правдиву історію, що були часи розквіту, були часи падіння, і тому ми будемо звертатися до них у молитві, щоб вони свої молитви підносили перед престолом Всевишнього Бога за перемогу України, за перемогу правди і утвердження в Україні справедливого миру. Це зараз важливо, адже ми виборюємо свободу, на нас лежить з вами велика відповідальність, адже ми, як покоління українців, нинішнє покоління повинні зберегти цей великий Божий дар свободи і незалежності, утвердити його і передати наступним поколінням. І тому кожна така історична подія лягає в основу нашої подальшої боротьби, яка завершиться неодмінно перемогою. Бо духовна боротьба, духовний фронт є також дуже важливий. Як ми бачимо, що Російська Федерація використовує в своїх цілях релігійні організації, і тому українська держава, українці покликані покласти цьому край раз і назавжди.
Перша служба, але буде ще. Це буде традиційно традиція.
Звісно, ми започатковуємо, як було вперше, пригадайте, в Верхній Лаврі, коли ми на Різдво звершили різдвяне богослужіння, тоді ще по старому календарю, потім ми змінили вже календар, провели реформу календарну, і ми маємо надію, що поступово завжди буває перший крок. Коли ми розпочинаємо певний шлях, буває перший крок, і ми віримо, що ми започатковуємо тут і в Нижній Лаврі українську молитву біля наших преподобних отців Києво-Печерських.
Так що, Все більше не.
Все ґрунтовно.
Скажіть, будь ласка, не долучаються ще ченці?
Вони очікувані.
Да, ми бачимо, вони ходять, щось так придивляються.
Ну, вони очікувані, є деякі, які звертаються, спілкуються, але більшою мірою вони хочуть більшою громадою, тобто не поодинокі випадки. Тому ми очікуємо, ми спілкуємося і віримо, що з Божою допомогою з часом частина братії повинна долучитися. Не будемо загадувати, бо різні впливи, ви самі розумієте.
Ну, вони...
Вороги не сплять і намагаються все робити для того, щоб цього не відбулося. Бо ми тільки намагаємося працювати, а вони протидіють різними шляхами, не буду навіть їх озвучувати. Але надія завжди є. Українці повинні зрозуміти, усвідомити, що іншого шляху немає, вороття не буде. Є українська держава, єдина, є єдина українська церква, і це аксіома нашого майбутнього спільного українського буття.
Сьогодні історичний момент. Печери – це серце лаври, це унікальна сакральна святиня. І тому сьогодні починається нова сторінка історії Києво-Печерської лаври і історії України. Українська молитва в українських печерах, в українській Києво-Печерській лаврі. Я вірю в те, що сьогодні наші нащадки цей день будуть згадувати як новий крок, нову сторінку. І тому від сьогодні ми рухаємось до того, що, як сказав очільник Української церкви, служба буде відбуватися в печерах. Перша сьогодні в дальніх печерах. Далі будемо рухатись до того, що українські печери з українською молитвою будуть для українського народу.
Скажіть, будь ласка, як вам було, наскільки було важко прийняти це рішення, тому що до вас такого рішення не було. І хтось на вас тиснув, от скажіть, будь ласка, чи ні? Чи все так сталося, як сталося?
Щоб щось відбувалося, за кожним кроком стоїть дуже велика робота, дуже сміливі рішення, дуже плідна командна робота. Результат ми бачимо сьогодні. Як то відбувалося, головне, що сьогодні історичний момент. І я пишаюсь тим, що ми це змогли зробити, і тому вірю в те, що далі таких історичних моментів в Лаврі буде більше, і ми будемо вас запрошувати на наступні сторінки Української лаври.
Ще є ближні печери, там теж буде, так?
Так.
А розкажіть, будь ласка, в яких частинах лаври досі перебуває Московський патріархат і веде свої служби?
На даний момент ми аналізуємо, проводимо аудит саме поточного стану. Тому першочерговим, особисто для мене, є надважливим питанням це питання печер. Паралельно проводиться аудит і аналіз інших питань, які теж потребують сміливих, виважених, але сміливих рішень.
Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Блаженніший Владико, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, заступництвом святого архістратига Божого Михаїла з усіма небесними силами, святих преподобних богоносних отців наших, Антонія і Феодосія, і всіх святих Печерських, і всіх святих землі української, і всіх святих помилуй, спасе нас, бо він благий і людинолюбний.
Амінь. І слава Деспота.
Слава Ісусу Христу! Слава! Ваше Преосвященство, дорогий владико Аврааміє, всечесна братія, всечесні отці, керівництво заповідника, національного заповідника Києво-Печерська лавра Івана Сергіївна, дорогі друзі, сьогодні справді історичний день, історичний момент для буття нашої української помісної церкви, адже саме в цей день ми тут, в печерах, яке практично є основним місцем, бо звідси засяяли преподобні отці наші Києво-Печерські, і звідси розпочалося чернече життя, яке потім почало вирувати і дало вже сприяння для побудови таких прекрасних святинь, які ми маємо і в Верхній лаврі, і в Нижній лаврі. Тому ми сьогодні просимо Бога про подальшу допомогу. Ми звершили цю молитву на початок всякої доброї справи. Адже це місце, особливе місце, повинно і надалі продовжувати бути місцем щирої молитви українців. Бо звідси все починалося з молитви, тут линула молитва тисячу років, і вона буде продовжувати линути за наш український народ, за нашу українську державу, владу і наших воїнів, які зараз там боронять нашу територіальну цілісність. І сьогодні ми тут, в цьому особливому місці для кожного українця, піднесли наші молитви за Україну, за воїнів, щоб Господь їх оберігав і давав їм силу протидіяти злу, яке увірвалося у наш спільний мирний дім. І ми переконані, що Господь створить такі умови, коли ця війна завершиться неодмінно нашою перемогою, в Україні буде утверджений справедливий мир.
Про це мріє зараз кожен українець, і тому такі події надихають нас на подальшу боротьбу, бо правда, справедливість завжди в історії перемагає. Життя, світло завжди перемагає. І тому така подія, кожна подія є таким цеглиною в основу нашої подальшої боротьби, щоб завершити її перемогою. Тому я дякую кожному із вас, хто долучався, долучається, і ми разом переконаний, що святиню, яка належить українському народу, яка є найбільшою святинею не тільки для українського православ'я, але й загалом для світового православ'я, унікальним місцем, бо немає жодної святині, жодної лаври у світі, яка б мала стільки нетлінних мощей преподобних отців. Тобто ми маємо унікальну святиню, ми повинні її зберегти для наступних поколінь. Ми отримали від попередніх поколінь. Працювати потрібно багато, бо це як живий організм, він потребує постійної опіки і догляду, як будь-який храм. І печери – це теж особливе місце, і архітектурно, і є багато різних питань, але спільними зусиллями, я думаю, що держава, заповідник, церква, ми впораємось з тими питаннями, які є, і незабаром тут віруючі матимуть можливість відвідувати преподобних, відвідувати храми, брати участь і підносити свою молитву за перемогу правди, за перемогу України і за наших воїнів, славетних новітніх героїв, завдяки яким ми маємо можливість сьогодні тут радіти такій події, бо вони там стоять на передовій, протидіють злу, для того, щоб ми мали тут можливість у тилу зробити все українським. Бо ворог до цього часу намагається, на жаль, все зробити для того, щоб ми не мали успіху. Але спільними зусиллями, з Божою допомогою, з молитвою ми рухаємось вперед. Це незворотній процес, який призведе лавру до остаточного звільнення від ярма руського міра. Процес складний. Звичайно, що всі хотіли, щоб це відбулося раптово в один момент, але потрібно працювати. Ми працюємо і досягаємо благословенних успіхів. Тому нехай Боже благословення надалі перебуває з усіма нами. Амінь.
Ваше блаженство, дорогий наш першосвятителю і Отче, для кожного із нас, особливо для братії Лаври, це є хвилюючі миті в тому, що зараз звершується, і до цього ми йшли певний час. І завжди ваші слова, котрі ви говорите в проповідях, що дійсно нам невідомо як, але Господь так все складає такі обставини, що проявляє свою милість до нашої української церкви, котру ви очолюєте.